Вітаю! Знову понеділок, знову робочий тиждень. І як завжди в нас вже протягом двох останніх тижнів зима канадська, нормальна така. Їду зараз на доставку, але написали диспетчер, що якщо вантаж в снігу, то, будь ласка, почистіть його. А якщо це неможливо, то зв'яжіться зі мною, з диспетчером, і, ну, приїде спеціальна служба почистить. Ну, це не відноситься до flatbed ів, оскільки flatbed и, ну, там виліз і лопатою почистив. Це відноситься до dry van ів, де ніхто не буде лізти на сам причеп наверх на dry van і там, щоб звідти впасти і вбитися. Не? Ну то що, поїхали. Зараз будемо. Я придумав трошки іншу річ. Я буду здувати leaf blower ом сніг з свого flatbed а, але ви зараз зрозумієте, чому я буду здувати, а не загортати, бо там лопатою не буде дуже такої можливості. Що робить швидкість і недотримання дистанції? Аварії. От так. Ну, що я вам скажу? В місті, звичайно, ситуація набагато гірша. Дивіться. <laughs> У нас в селі класні дороги почищені, посипані, асфальт видно, а тут от я з'їхав тільки відразу на з'їзді з хайвея відразу почався білий вкатаний сніг, і видно, як машини злітали. Це, не знаю. No comments. Вони не сподівалися на сніг, чи що? Чи солі в них бракує? Це покраска таких величезних частин мостів. Там в тих отворах тільки що пацани були, філіппінці там щось зачищали з середини. Вон там пилосос стоїть. І він був там прямо всередині в тому лазив. І там зачищав ще від, ну, там пилюка була жахлива. Пекельна робота, просто пекельна робота. От там так. Просто вони там лазять і щось роблять. Да. Важка робота в Канаді. Мені вже закінчують зашивати мій вантаж. Не треба буде тарпувати.
Це вже готово. Пів палети зняв, пів палети розсипав наверх. Зачепив. У нас їх називали колись як лушпінь. Зачепив оцю стрічку, яка зв'язувала, розірвав її. І воно висипалося. І як тепер це хто. Ну, коротше, хай лізе, хай знімає це. Маю доставку, 8 доставок дошки в Галіфаксі. І, ну, з них дві останніх за 100 кілометрів від Галіфаксу, але я це маю все зробити до обіду. Як я тепер встигну, коли він ще буде лізти і тут перекладати вручну ту палету, я собі не уявляю. Заїзд тут жахливий, просто найгірший, який тільки може бути. Отам вулиця, от машини їздять, а там за будинком перехрестя. Ай, треба заїжджати в крайній лівий ряд, щоб повернути направо. І то блокуєш, і то їдеш по. Ну, коротше, я не можу. Кажу, ніхто не переживає за водія. Кажу, навіщо ви закрили? Тут був заїзд. Я коли останній раз тут сюди заїжджав 2,5 роки тому, тут був достатньо нормальний заїзд з цього боку. Заїжджав вон звідти, де блоки стоять. І тут робив розворот і повертався назад туди на дорогу. А тепер вони блоки поклали. Я кажу, ну, дуже розумна ідея. Буксує, слизько. А що я йому зроблю? Не почищено, нехай їх каже своїм менеджерам, чому не почищений yard. Я не маю нервів на них. Таке відношення, як в колгоспі. Якщо поганий танцор, то знаєте, що йому мішає? Ну, так само цьому. Він не може зняти одну палету, він рве упаковку, щось. Я йому вже переїхав в інше місце. А йому далі. О, дивіться, зараз зачепив і вириває. О. Нормальний пацан. Тепер мусить перекладати вручну.